Я, находяся під судом і домашнім арестом, позавчора мені прийшла повістка в армію. Я на шістдесят повних, шістдесят вісім, вже пішло на шістдесят дев'ятий рік, і воєнком не знає, кілько я років маю. Ілі другое, я нараз визвав адвокатів. Один адвокат каже, то провокація, тому що так много раз було, що на воєнкомат визвали чоловіка, а потім з чоловіком наробили біди і открещувалися, що вони нікого не визивали. Деколи люди могли побити, убити, спрятати. Другий адвокат каже, давайте з адвокатом піти. Ну, вияснилося, що воєнкомат є воєнний об'єкт. Там, кроме того, що із нікого не пущають. Третій каже, давайте журналістів покличемо. Виявляється, коло воєнкомата не можеш фотографувати. Що хоче воєнком, хто поклав його там, що він хоче? Ведь можна було написати, якщо треба знятися вам з учота, бо таке може бути, написали би в удобне время. Я не замітив сам, каже мені один адвокат, а ви подивіться, що вам написали. З'явитися негайно. То що, війна об'явлена? Одним словом, маємо то, що маємо. А ми відповідаємо, ми християни, ми добрі громадяни, ми не обіжаємося на них, ми лише удивляємося, якщо вони на нас нападають, з якою ціллю? І угрози, і угрози. Я русин, на сій русинській землі, котра в складі України нині терпиме такі униження. Одним словом, держимося. Най Бог прийме нашу сьогодні молитву радісну. Сьогодні молимо Бога, щоб Бог подарив всім нашим людям мир, благословення, радость духовную. Митрополит Феодосій Черкаський, великолепніший проповідник, судять його, ну так як і нас, ні за що. Що подкинули, то знайшли, то приліпили. А він обратився до православних організацій Європи і Америки, і на засіданні ООН у Женеві його відеовиступ слухала Організація Об'єднаних Націй і фактично цілий світ. Митрополит Феодосій Черкаський получив статус правозахисника. Так от, местні власті черкаські і так уже наламали дров, десь вони дінуть, коли прийдуть демократичні часи, будуть тікати у різні сторони. Рішили отомстити уже другий раз Феодосію домашній арест хотять замінити СІЗО.
Яка любов у безбожників нагнати в тюрму священників, у тюрму їх. А ми все кажемо, ну дайте хоч один доказ. Десь маєте, щось, знайшли сте. Ну покажіть цілі в державі. А нічого не знайшли, нігде. І у нас в храмі нічого не знайшли, але написали, що знайшли тонни пропагандистського матеріалу. Біду знайшли собі, бо нігде Царства Божого уже не наслідують за публічну вседержавну клевету на Церкву Христову. І от тепер завтра буде суд, і митрополит Феодосій просить завтра помолитися за нього, тому що опять йому хочуть поміняти йому домашній арест на СІЗО. Ми не знаємо, хто замовник такого беззаконія. Ми не розуміємо, чому не є розумних людей, котрі би остановили, коли хтось запалює конфлікти всередині держави. Хто заказчик? Хто хоче во время війни такі речі робити? З сторони нашої православної тільки красиве служення. вісімдесят процентів воїнів на війні нашої Української православної церкви віруючих людей. вісімдесят процентів, не ниже. І вдруг нам претензію ставлять. Я би подумав сьогодні, Господи, помилуй митрополита Феодосія, також митрополита Лонгіна, Господи, має чотириста дітей, і сироти, і інваліди. Напали на нього чи двісті воїнів з автоматами, окружили Банчинський монастир, угрожають, перепудили дітей. Люди ся бідні зобрали. Що за злочинці ся збирали захватити монастир? Ужас, хто то робить? Ніхто не може догадатися, хто замовник таких безобразій публічних. Митрополита Павла мучать, Іонафана, старенького, сімдесят п'ять років, ні за що. Подкинули ленточку. П'ять років тюрми. Іосафат митрополит теж засуджений.